Благодійний фонд "Серце друга" офіційно взяв в оренду недобудований притулок, фактично незавершене будівництво. Наша задача його добудувати і ввести в експлуатацію. Далі, якщо у міста буде можливість утримувати притулок, звісно, цей притулок повернеться в місто, він повернеться в, можливо, створиться комунальне підприємство окреме. Поки що наша задача завершити будівництво і ввести в експлуатацію цю будівлю. У нас у місті в свій час за ініціативи народного депутата Антона Володимировича Яценка було почато будівництво притулку для тварин, масштабного, великого, дуже гарного. Але, на жаль, війна внесла свої корективи. І на стадії майже 80% готовності будівництво було зупинено, тому що війна, тому що міський бюджет розрахований більше на забезпечення життєдіяльності міста, на допомогу військовим, переселенцям і таке інше. І, звісно, коштів з бюджету на те, щоб продовжити будівництво цього притулку, не було. Я не кажу, що кошти є в нас. Звісно, фонд, ви знаєте, завжди в боргах, але є люди, які готові допомагати. Так, звісно, вони не потягнуть абсолютно все. Тому ми будемо звертатися до свідомого бізнесу, до багатих людей міста, до звичайних людей міста. Будемо звертатися в міжнародні організації, залучати гранти, аби завершити будівництво цього притулку. У нас жде попереду ще ціла низка випробувань бюрократичних. Що стосується, на якій стадії завершилось будівництво. Як по мені, будівництво майже готово. Тобто є будівля, але ми маємо враховувати, що 4 роки ніхто нічого не робив, і так як я не мала доступу до цієї будівлі і ми не знаємо, що там всередині, то вся оцінка буде проведена вже тоді, коли ми будемо мати повноцінний доступ, коли ми підпишемо акт прийому передачі з КП «Комунальник», і вже тоді буде професійно все це визначено, скільки що потрібно зробити. Ну і, звісно, як ви бачите, благоустрій. Благоустрій, тому що за ці роки тут все позаростало бур'янами. Отут має бути ще ангар для автомобіля. Це не є якоюсь забаганкою, це є санітарні норми, це є обробка, це є безпека тварин в майбутньому. Роботи є, роботи багато. І хто, знаєте, робив хоча б ремонт в квартирі, той розуміє, наскільки масштабний цей проект. І нам, так як нас не дуже багато активних волонтерів, чесно кажучи, страшно. Я надію, що дана ситуація і наше рішення не буде використано в будь-яких політичних або інших маніпуляціях, цілях. Це дуже важливо, тому що якщо ми не згуртуємося незалежно від політичних або якихось інших переконань, то ми цей проект ніколи не втілимо в життя. Я дуже вам дякую за увагу і дуже розраховую на підтримку всіх вас.